Молимося до Пресвятої Богородиці про захист українського народу. У ці важкі часи довіримо свої серця Її покрову, прохаючи миру, сили й перемоги для України. Саме сорокоуст має найсильнішу дію, тому молитву читаємо обов'язково сорок разів поспіль. Матір Божа, Ти є наша небесна покровителька, укріпи серця українців, даруй відвагу мужнім, зціли поранених і утіш скорботних. Випроси у свого Сина миру для нашої землі. Амінь. Матір Божа, Ти є наша небесна покровителька, укріпи серця українців, даруй відвагу мужнім, зціли поранених і утіш скорботних. Випроси у свого Сина миру для нашої землі. Амінь. Матір Божа, Ти є наша небесна покровителька, укріпи серця українців, даруй відвагу мужнім, зціли поранених і утіш скорботних. Випроси у свого Сина миру для нашої землі. Амінь. Матір Божа, Ти є наша небесна покровителька, укріпи серця українців, даруй відвагу мужнім, зціли поранених і утіш скорботних. Випроси у свого Сина миру для нашої землі. Амінь. Матір Божа, Ти є наша небесна покровителька, укріпи серця українців, даруй відвагу мужнім, зціли поранених і утіш скорботних. Випроси у свого Сина миру для нашої землі. Амінь. Матір Божа, Ти є наша небесна покровителька, укріпи серця українців, даруй відвагу мужнім, зціли поранених і утіш скорботних. Випроси у свого Сина миру для нашої землі. Амінь. Матір Божа, Ти є наша небесна покровителька, укріпи серця українців, даруй відвагу мужнім, зціли поранених і утіш скорботних. Випроси у свого Сина миру для нашої землі. Амінь.
Матір Божа, Ти є наша небесна покровителька, укріпи серця українців, даруй відвагу мужнім, зціли поранених і утіш скорботних. Випроси у свого Сина миру для нашої землі. Амінь. Матір Божа, Ти є наша небесна покровителька, укріпи серця українців, даруй відвагу мужнім, зціли поранених і утіш скорботних. Випроси у свого Сина миру для нашої землі. Амінь. Матір Божа, Ти є наша небесна покровителька, укріпи серця українців, даруй відвагу мужнім, зціли поранених і утіш скорботних. Випроси у свого Сина миру для нашої землі. Амінь. Матір Божа, Ти є наша небесна покровителька, укріпи серця українців, даруй відвагу мужнім, зціли поранених і утіш скорботних. Випроси у свого Сина миру для нашої землі. Амінь. Матір Божа, Ти є наша небесна покровителька, укріпи серця українців, даруй відвагу мужнім, зціли поранених і утіш скорботних. Випроси у свого Сина миру для нашої землі. Амінь. Матір Божа, Ти є наша небесна покровителька, укріпи серця українців, даруй відвагу мужнім, зціли поранених і утіш скорботних. Випроси у свого Сина миру для нашої землі. Амінь. Матір Божа, Ти є наша небесна покровителька, укріпи серця українців, даруй відвагу мужнім, зціли поранених і утіш скорботних. Випроси у свого Сина миру для нашої землі. Амінь. Матір Божа, Ти є наша небесна покровителька, укріпи серця українців, даруй відвагу мужнім, зціли поранених і утіш скорботних. Випроси у свого Сина миру для нашої землі. Амінь. Матір Божа, Ти є наша небесна покровителька, укріпи серця українців, даруй відвагу мужнім, зціли поранених і утіш скорботних. Випроси у свого Сина миру для нашої землі. Амінь.
Матір Божа, Ти є наша небесна покровителька, укріпи серця українців, даруй відвагу мужнім, зціли поранених і утіш скорботних. Випроси у свого Сина миру для нашої землі. Амінь. Матір Божа, Ти є наша небесна покровителька, укріпи серця українців, даруй відвагу мужнім, зціли поранених і утіш скорботних. Випроси у свого Сина миру для нашої землі. Амінь. Матір Божа, Ти є наша небесна покровителька, укріпи серця українців, даруй відвагу мужнім, зціли поранених і утіш скорботних. Випроси у свого Сина миру для нашої землі. Амінь. Матір Божа, Ти є наша небесна покровителька, укріпи серця українців, даруй відвагу мужнім, зціли поранених і утіш скорботних. Випроси у свого Сина миру для нашої землі. Амінь. Матір Божа, Ти є наша небесна покровителька, укріпи серця українців, даруй відвагу мужнім, зціли поранених і утіш скорботних. Випроси у свого Сина миру для нашої землі. Амінь. Матір Божа, Ти є наша небесна покровителька, укріпи серця українців, даруй відвагу мужнім, зціли поранених і утіш скорботних. Випроси у свого Сина миру для нашої землі. Амінь. Матір Божа, Ти є наша небесна покровителька, укріпи серця українців, даруй відвагу мужнім, зціли поранених і утіш скорботних. Випроси у свого Сина миру для нашої землі. Амінь. Матір Божа, Ти є наша небесна покровителька, укріпи серця українців, даруй відвагу мужнім, зціли поранених і утіш скорботних. Випроси у свого Сина миру для нашої землі. Амінь. Матір Божа, Ти є наша небесна покровителька, укріпи серця українців, даруй відвагу мужнім, зціли поранених і утіш скорботних. Випроси у свого Сина миру для нашої землі. Амінь.
Матір Божа, Ти є наша небесна покровителька, укріпи серця українців, даруй відвагу мужнім, зціли поранених і утіш скорботних. Випроси у свого Сина миру для нашої землі. Амінь. Матір Божа, Ти є наша небесна покровителька, укріпи серця українців, даруй відвагу мужнім, зціли поранених і утіш скорботних. Випроси у свого Сина миру для нашої землі. Амінь. Матір Божа, Ти є наша небесна покровителька, укріпи серця українців, даруй відвагу мужнім, зціли поранених і утіш скорботних. Випроси у свого Сина миру для нашої землі. Амінь. Матір Божа, Ти є наша небесна покровителька, укріпи серця українців, даруй відвагу мужнім, зціли поранених і утіш скорботних. Випроси у свого Сина миру для нашої землі. Амінь. Матір Божа, Ти є наша небесна покровителька, укріпи серця українців, даруй відвагу мужнім, зціли поранених і утіш скорботних. Випроси у свого Сина миру для нашої землі. Амінь. Матір Божа, Ти є наша небесна покровителька, укріпи серця українців, даруй відвагу мужнім, зціли поранених і утіш скорботних. Випроси у свого Сина миру для нашої землі. Амінь. Матір Божа, Ти є наша небесна покровителька, укріпи серця українців, даруй відвагу мужнім, зціли поранених і утіш скорботних. Випроси у свого Сина миру для нашої землі. Амінь. Матір Божа, Ти є наша небесна покровителька, укріпи серця українців, даруй відвагу мужнім, зціли поранених і утіш скорботних. Випроси у свого Сина миру для нашої землі. Амінь. Матір Божа, Ти є наша небесна покровителька, укріпи серця українців, даруй відвагу мужнім, зціли поранених і утіш скорботних. Випроси у свого Сина миру для нашої землі. Амінь.
Матір Божа, Ти є наша небесна покровителька, укріпи серця українців, даруй відвагу мужнім, зціли поранених і утіш скорботних. Випроси у свого Сина миру для нашої землі. Амінь. Матір Божа, Ти є наша небесна покровителька, укріпи серця українців, даруй відвагу мужнім, зціли поранених і утіш скорботних. Випроси у свого Сина миру для нашої землі. Амінь. Матір Божа, Ти є наша небесна покровителька, укріпи серця українців, даруй відвагу мужнім, зціли поранених і утіш скорботних. Випроси у свого Сина миру для нашої землі. Амінь. Матір Божа, Ти є наша небесна покровителька, укріпи серця українців, даруй відвагу мужнім, зціли поранених і утіш скорботних. Випроси у свого Сина миру для нашої землі. Амінь. Матір Божа, Ти є наша небесна покровителька, укріпи серця українців, даруй відвагу мужнім, зціли поранених і утіш скорботних. Випроси у свого Сина миру для нашої землі. Амінь. Матір Божа, Ти є наша небесна покровителька, укріпи серця українців, даруй відвагу мужнім, зціли поранених і утіш скорботних. Випроси у свого Сина миру для нашої землі. Амінь.